Так, проблема з народжуваністю та, зокрема, безпліддя – це чому з точки зору намотування карми та хвороб, чи це може показати, що ми не народжуємо, щоб трансформувати самому цю карму? Значить, проблема з народжуваністю – це не просто так, це також кармічні набутки ваші якісь, щось мотало не так. От, але дуже це все також індивідуально. І хочу нагадати, що при час переходу, я вже неодноразово про це говорила, зараз дуже сильно впала народжуваність і буде ще сильніше падати. Дуже мало хто буде народжувати, і тому що перехід, людство перестає, ну от розумієте, у людства іспит зараз. Народжувати будуть ще там десь трошки, туди трошки, тому що людство в такому вигляді третього виміру, як, ну, скажімо, свідомість виживання людина-тварина не буде. Тому яка народжуваність може бути? Не може бути, тому що ця тема закривається, тобто, може, людина ще там раз народиться і все. Тому такого, що там то, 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 не буде. Зараз проходять іспит і живі, і мертві, якщо так можна сказати. Тобто от зараз іспит конкретно для всього людства. Ти туди чи туди. Те саме питання стоїть навіть після фізичної смерті. Більшість людей будуть проходити іспит після фізичної смерті, тому що вони не в змозі витримати ту високу вібрацію, яка йде на землю. Тому про народжуваність годі говорити. Кармічних дітей все менше, менше буде народжуватися. Я вже казала, що побачити вагітну жінку буде дуже велика рідкість.